Так, тепер дивіться, що ми будемо відправляти. Дві зарядки до ноутбука, одна і друга, Acer і HP. Далі наушники йдемо віддамо клієнту. Чехольчик буде у подарунок. Ось цей. І далі дві пари наушників будемо відправляти. Це AirPods Pro і наушники AirPods четвертої серії. А також два скла чорні. І ось така крутезна щіточка від бренду Walker. Walker знову змінили дизайн коробочки. Дивіться, як гарно це виглядає. Можна почистити наушники, клавіатуру, планшет, ноутбук і так далі. І так далі. Є металевий наконечник, виковиряти козявки, як то кажуть, щіточка позамітати. І ось така штучка, м'яка фолієва щіточка. Все, посилки майже запаковано. Клієнт вже чекає на вході в Нову пошту. Йдемо віддавати безпровідні наушники AirPods Pro другого покоління. І нагадаємо, їх залишається всього лише 24 штучки. Нова пошта відправлена і залишається ще на Укр занести зарядку до ноутбука.